Друге перехрестя. Тут читач може знову вибрати свій шлях, щоб відзначитися щодо двох результатів оповідання. Розділ «Декоративна свічка» подає трагічний кінець оповідання, а розділ «Запальничка» має хеппі-енд. Автор у будь-якому разі радить прочитати обидва закінчення, оскільки лише в оповіданнях можуть існувати дві різні кінцівки, не так, як у житті. Декоративна свічка. Панна Хатчепсут любила тварин, особливо котів, обожнювала імпортні парфуми та імпортні квіти. Проте для цих своїх уподобань не мала достатніх прибутків. У неї не було грошей навіть на поганеньке цуценя. До святвечора вона ледь спромоглася на рибу та локшину, щоб приготувати її зі сливами. Про подарунки, звичайно, не могла й мріяти. Після того, як приготувала вечерю, вона вдяглася, чорною фарбою низько опустила внутрішні кутики очей, віддаливши їх від носа, а зовнішні подовжила жирною лінією майже до вух. Чоло перев'язала стрічкою, верхня губа була рівно підведена, а нижня підкреслено вивернута. Їй стало добре, вона була задоволена своїм виглядом, неначе завойовник перед походом. Вона підійшла до вікна, поглянула на річки і зробила висновок: хмари перейшли воду. Потім обережно розгорнула золотавий папір і вийняла скляного равлика. Їй не подобався сріблястий пісок, яким було наповнено скляний панцир. Панна Хатчепсут обережно вийняла воскову затичку і висипала вміст равлика в умивальник. Після цього вимила панцир, висушила його і наповнила своїм ароматним блакитним порошком для ванни. Потім поставила на місце воскову затичку з гнотом. Равлик знову став декоративною свічкою і дивно миготів блакитними нутрощами. Колір равлика зараз нагадував очі хлопця, приходу якого вона чекала. «Атлантидно-блакитні», – мовила панна, і слова ці її саму здивували. «Дурниці», – буркнула вона сама собі. Звідки відомо, що це атлантидно-блакитне? За кілька хвилин скляний равлик знову був у своїй коробочці, загорнутий золотим папером та перев'язаний стрічкою з бантиком, готовий для вручення в дарунок. Тут почувся дзвінок у двері. Відвідувач приніс вино і той лагідний голос. Вона посадовила його за стіл і сіла поруч, взяла 4 горіхи і кинула їх на 4 боки, хрестячи кімнату. Тоді з шухляди дістала коробочку із скляним равликом і простягла йому. «Це тобі різдвяний подарунок від мене», – мовила вона і поцілувала його. Очі його засяяли, і він, наче дитина, затремтівши, розгорнув золотий папір і вийняв скляного равлика.
На його обличчі закарбувалось приголомшення. «Невже ти не знав, що у коробочці?» – спитала панна Хатчепсут. «Не знав», – відказав Давид Сенмут. «Ти розчарований?» «Так». «Так? Ні, він чудовий, дякую тобі». Потім Давид обійняв її. «Я теж маю для тебе подарунок», – докинув він із наміром трохи виправити справу і поклав на стіл темно-синю торбинку, обсипану крихітними дзеркальцями. Панна Хатчепсут розгорнула подарунок і дістала звідти вже знайому їй запальничку з вигравіюваним написом про здійснення бажань. Панна Хатчепсут була трохи збентежена перебігом цього вечора, навіть розчарована, тож, аби зі свого боку трохи залагодити справу, заявила: «Я знаю, як тебе звати». «Звідки?» «Не знаю звідки, але знаю, до того ж давно. Може, вгадала по запаху. Тебе звати Сенмут». «Уперше чую. Що за ідея?» Він поставив равлика на срібне блюдце, щоб вечеряти при запаленій свічці. «Як гарно!» – вигукнула панна Хатчепсут, простягши йому запальничку. «Будь ласка, запали скляного равлика, поки я принесу вечерю». Архітектор Сенмут узяв запальничку і голосно прочитав напис на ній: «Якщо мене тричі поспіль креснеш, твоє бажання здійсниться». «І таки здійсниться, щоб ти знав. Ще сьогодні ввечері», – додала вона, посміхаючись. Тут він креснув раз запальничкою. Дівчина заплескала в долоні. Він підніс пломінчик до гноту равлика і запалив його. Скляний равлик заблищав на столі і перетворився в найпрекраснішу декоративну свічку. Кімната, наче відділившись від підлоги, занурилась у м'яку кулю світла. «Що ти робиш?» – вигукнула панна. «Треба креснути тричі». «Навіщо кресати тричі, якщо я запалив свічку з першого разу? Але там написано, хіба не знаєш, кожна річ, щоб бути раз почутою, має бути тричі сказаною». Тоді він креснув удруге, і з запальнички вигнався зелений пломінчик, який вона зустріла голосним браво. Коли запальничка спалахнула і втретє, сильний вибух розтрощив помешкання і їх обох у ньому. Лишилися тільки імена, їх можна знайти у будь-якому підручнику з історії Єгипту. Якщо ви не прочитали розділ «Запальничка», то прочитайте, якщо ж прочитали, то це вам кінець оповідання. Запальничка. Напередодні Різдва архітектор Давид Сенмут знову навідався у помешкання своєї колишньої дружини, яка на той час була у від'їзді. Він помився, почистив зуби, гладенько зачесав волосся і сів, обхопивши руками коліна так, що став схожим на якийсь гральний кубик. Зо 2 хвилини Давид Сенмут відпочивав у цьому положенні. Раптом йому запраглось потримати в руках якесь маленьке створіння, може, дівчинку, захищати її й боронити.
Потому він вийняв з кишені оту запальничку і поклав її в темно-синю торбинку, всипану друзками крихітних дзеркалиць. Він випив віскі і дістав із жінчиного бару пляшку білого італійського шипучого вина. Давид Сенмут надавав перевагу білому жіночому шампанському блу, отому більш солодкому із написом «Мускадет», а не чоловічому з написом «Брют». Загортаючи пляшку у білий папір, він подумав, що вино то вічно хворий, як і жінка, однак помирає як чоловік, і лише рідко яке вино переживе людський вік. У записці продавщиці жіночої білизни він прочитав, де вона мешкає, і рушив туди з шампанським. Вона зустріла його серед соломи, якою було посипано підлогу квартири, і обійняла, простягла йому коробочку в золотому папері з бантиком. «Це неможливо!» – вигукнув він. «Мій різдвяний подарунок для тебе», – мовила вона. Вражений, Давид подивився на неї, і йому спало на думку, що темрява зійшла з неба до її очей, щоб тут заночувати. Самий лише брязкіт її дешевих браслетів із бубонцями був коштовніший за найдорожчого пса. Давид розгорнув золотавий папір і на свій подив побачив усередині тільки особливу свічку для разового застосування у вигляді равлика, наповненого блакитним пилом. Моя колишня дружина таки справді вміє образити чоловіка, і це подарунок, подумав він. Ти розчарований? Запитала продавщиця жіночої білизни. Ні, навпаки, відказав він, вийняв з кишені темно-синю торбинку і простяг дівчині. Я теж приніс тобі подарунок. З торбинки вона витягла вже знайому їй запальничку, яку зо 2 дні тому вкрала в пана в чорно лакованому пальті. Чудово! Мені якраз бракувало запальнички. Вона обійняла, поцілувала архітектора Давида Сенмута і додала: «Запали скляного равлика, поки я принесу вечерю». Що на ній написано, докинула вона йому, пораючись біля їжі. На чому? На запальничці. Маєш на увазі інструкцію для користування? Не знаю, я її викинув. Навіщо тобі інструкція? Та ні, я питаю, що написано на самій запальничці. Не пригадую, зараз подивлюся. Тут панна Хатчепсут випередила його і продекламувала на пам'ять. Якщо мене тричі поспіль креснеш, твоє бажання здійсниться. Хіба не це там написано? Архітектор Давид Сенмут ще раз упродовж цього вечора був приголомшений. Він ніяк не міг пригадати, коли в продавщиці жіночої білизни вкрав ще й запальничку. Проте, якщо ця штуковина не була її, звідки дівчина знала навіть те, що на ній вигравіювано? Про нічну сорочку третього розміру він знав, але про те, що вкрав у неї ще й запальничку, не мав і гадки.
Безперечно, справи із подарунками пішли шкереберть. Треба було щось зробити, щоб не зіпсувати вечір, і він бовкнув перше, що спало йому на думку. «Я знаю, як тебе звати». «Невже?» – відповіла продавщиця жіночої білизни. «Звідки знаєш?» «Не знаю звідки, але знаю. Тебе звати Хатчепсут». «Уперше чую», – відказала вона і поставила скляного равлика на срібне блюдце, що стояло посередині столу. Тут архітектор Давид Сенмут креснув запальничкою. Перший раз вона висікла гарний блакитнуватий пломінчик, і пан Сенмут засвітив скляного равлика. Світло розлилося по столі, осяяло кімнату. Золоте сяйво було всюди, навіть на їхніх вустах. Це було видно кожного разу, коли вони щось промовляли. «Кресни ще раз», – мовила вона, – «треба тричі». І вдруге запальничка спрацювала добре, але на третій раз ні, дала осічку. «Дарма», – мовив архітектор Сенмут панні Хатчепсут, – «не здійсниться моє бажання». «Здійсниться, ще й як здійсниться», – сказала вона і поцілувала свого архітектора так, як його ніхто досі не цілував. Під тим довгим поцілунком лежала на підлозі в тіні столу викинута інструкція щодо поводження із запальничкою. Увага! Небезпечно для життя! Тримати подалі від вогню. Це не проста запальничка, це зброя особливого призначення. Динамітний набій у ній активується після третього послідовного загоряння приладу. Якщо ви не прочитали розділ «Декоративна свічка», прочитайте його. Якщо прочитали, це вже кінець оповідання.